Один із найбагатших людей на планеті, засновник компанії Amazon Джефф Безос, зіграв розкішне весілля з телеведучою Лорен Санчес у Венеції 27 червня. На триденну подію приїхали зірки найвищого ешелону, актори, члени королівських родин, учасники реаліті-шоу і не тільки. Серед запрошених Опра Вінфрі, Орландо Блум, Кайлі Дженнер та Іванка Трамп. Поговоримо сьогодні, що відбувалося на весіллі Лорен Санчес і Джеффа Безоса, трішки про історію їхніх відносин, ну і взагалі чим запам'яталося, чому протестували венеціанці проти цього весілля. Тому все найцікавіше у цьому відео. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Говоримо сьогодні про весілля Джеффа Безоса та Лорен Санчес та їхніх гостей. Якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Засновник Amazon Джефф Безос одружився з журналісткою Лорен Санчес через 2 роки після їхніх заручин. Церемонія одруження пари, яку вже охрестили весіллям століття, відбулася у п'ятницю 27 червня. Через протести місцевих жителів, які напередодні виступили проти проведення заходу, молодята в останній момент перенесли свято з історичної будівлі Скуола Гранде делла Місерікордія у амфітеатр під відкритим небом, який знаходиться на острові Сан-Джорджо Маджоре напроти знаменитої площі Святого Марка у Венеції. Кадрами з весілля поділилася сама наречена Лорен Санчес у своєму інстаграм. Лорен зустрічала гостей на репетиції весілля у сукні від Скіапареллі. Сукня неймовірна, талія у неї надзвичайно вузенька, дуже розкішно виглядає. Після цього молодята і гості потрапили під дощ. Всі інсайдери, до речі, стверджують, що Лорен вже не наречена на момент їхнього весілля, а вона вже була дружиною Джеффа Безоса. Кажуть, що пара офіційно одружилася ще близько місяця тому в Сполучених Штатах Америки, ну а святкування в Італії мало більш символічний характер. На те, що розпис уже відбувся, вказувала і те, що міська влада повідомила The Times of London, що пара не робила офіційного запиту на одруження у Венеції, що потрібно за італійським законодавством. Цитата: «Я повністю виключаю, що у них буде цивільна церемонія у Венеції за італійським законодавством», сказав один із чиновників. Пара одружилася на острові Сан-Джорджо Маджоре у Венеції в Італії 27 червня. Весілля тривало 3 дні. Попередня частина, передвесільна вечірка у стилі Ла Дольче Віта, сама церемонія і завершальна вечірка у піжамному стилі.
Лорен Санчес вийшла заміж за Джеффа Безоса у гарній, красивій кастомній сукні від бренду Dolce Gabbana, натхненній образом Софі Лорен із фільму «Houseboat» 1958 року. Наречена йшла до вівтаря у довгій мереживній сукні фасону «Русалка» з рукавами, прикрашеній 180 гудзиками, покритими шовковим шифоном, яку наречена доповнила дорогою мереживною фатою. На створення образу у команди бренду пішло 900 годин роботи. Окрім того, Лорен також приміряла дорогоцінні сережки з білого золота з 4 діамантами від Dolce & Gabbana Alta Gioielleria Miracolo. Ось цитата Лорен. «Я перейшла від «я хочу просту сексуальну сучасну сукню» до «я хочу щось, що викликає спогади про цей момент і про те, де я перебуваю зараз», зазначила вона у коментарі для видання Vogue. Після весілля пара влаштувала для гостей піжамну вечірку, на якій наречена з'явилася у сукні від ательє Versace. До речі, її сукня і вбрання взагалі у ці дні були одними з найконсервативніших образів Лорен за все життя. Церемонія одруження розпочалася із виконання Маттео Бочеллі, син італійського тенора Андреа Бочеллі, пісні «Can't Help Falling in Love» Елвіса Преслі. Весільну вечерю для гостей приготувала команда шеф-кухаря Фабріціо Меліно, удостоєного зірки Мішлен, а торт виготовив популярний французький кондитер Седрік Гроле. Свято пари відвідали 200 гостей, із яких 70 – це члени сім'ї, а решта – близькі друзі та знаменитості. Серед них Опра Вінфрі, Гейл Кінг, сестри Кардаш'ян, Кім, Хлоє, Кайлі, Кендал, Леонардо Ді Капріо. Навіть тут він був із кепкою, а також його дівчина Віторія Череті, Сідні Свіні, Діана фон Фюрстенберг, Орландо Блум. Також були Кріс Дженнер і її партнер, Корі Гембл, колишня Г'ю Джекмана, Дебора Лі Фернес, Мік Джаггер, філантроп Наташа Пунавала, ведуча Fox Sports Чаріса Томпсон, акторка і продюсерка Єва Лонгорія, але Єви, до речі, не було. Запрошеною була і співачка Кеті Перрі. У Кеті був тур у Австралії, тому вона пропустила подію. Було багато демократів від Сполучених Штатів Америки. Хума Абердін – це головна демократка і права рука Хіларі Клінтон, яка, до речі, відсвяткувала власне весілля теж у Венеції тиждень тому. На весіллі був і редактор модних журналів Едвард Енінфул, Білл Гейтс із Паулою Герт, дочка президента Сполучених Штатів Америки Іванка Трамп із чоловіком Джаредом Кушнером, Том Брейді із Венді Денк, колишньою дружиною Руперта Мердока. Потім також був Лаклан Мердок, син Руперта, королева Ранія Йорданська та інші. Колишній Лорен Ентоні Гонсалес також був із дружиною на цьому святі, із їхнім сином Ніко. Патріка Вайцела, колишнього чоловіка Лорен Санчес, від якого у нього двоє дітей не було, тому що вона якби зраджувала йому із Джефом Безосом. Також на святі була ще Міша Нону, це колись найкраща подруга Меган Маркл, Дивно, чому не було Єви Лонгорії, тому що вона була на передвесільних вечірках і взагалі вважається дуже близькою подругою Лорен Санчес, тому дуже цікаво, чому саме її не було на цьому святі, можливо, ви щось чули. Також пишуть, що Безос намагається замінити Ілона Маска як мільярдер-фаворита Дональда Трампа, що він його запрошував на свято, але Дональд Трамп не ведеться поки що. Кажуть, що Безос принаймні двічі зв'язувався з Трампом цього місяця, і Трамп навіть відвідав генерального директора компанії Безоса Blue Origin. Про це повідомляли The Wall Street Journal. Безос запросив президента на весілля, але той відмовився. Трамп послався на конфлікт у розкладі, але кажуть, що це помста Джефу Безосу, тому що високопоставлені інсайдери стверджують, що президент телефонував розлючений Безосу у квітні, дізнавшись, що Amazon планує показувати на своєму веб-сайті, наскільки нові тарифи Дональда Трампа збільшили вартість кожного проданого товару. Кажуть, що Трамп взагалі хоче дистанціюватися від мільярдерів, тому що йому не подобається звинувачення у побудові олігархічної держави. Аеропорти Венеції заполонили приватні літаки, а гавань яхти, 5 готелів були повністю заброньовані, і є повідомлення про те, що для охорони заходу найняли колишніх морських піхотинців Сполучених Штатів Америки. Всі гості отримали пам'ятні сувеніри. У чоловіків це оксамитові тапочки від VB Венеція. Жінки отримали в подарунок стильні чорні тапочки із Amazon. Поселили гостей у найкращі 5 готелів міста. На весілля прийшло близько 200 людей, у тому числі 70 членів сім'ї. При цьому Санчес сказала журналу Vogue, що це дуже особисте свято. Одночасно із офіційним статусом міс Безос Лорен Санчес також і отримала діджитальну обкладинку від американського Vogue. Подарунок від Анни Вінтур, яка покинула зараз свій пост, ми про це говорили в попередньому відео. Наступного дня до вечора була повноцінна вечірка з виступами Ашера та діджей Кесіді у піжамному стилі під назвою Dolce Note, на якій наречена з'явилася вже у сукні від бренду Atelier Versace. Щоб подякувати Венеції за гостинність, Джеф Безос закупив близько 80% необхідних товарів для весілля саме у венеціанських продавців. Окрім того, пара попросила своїх гостей зробити фінансові пожертви місту Венеції замість того, аби дарувати їм весільні подарунки. Сам же Джеф Безос також не залишився осторонь та пожертвував по 1 мільйону євро трьом дослідницьким організаціям у сфері екології, які займаються питанням збереження Венеції. Це весілля, звісно ж, стало свого роду еталоном гламуру та масштабу. Очільник венеційського регіону Лука Зая назвав журналістам вартість весілля від 46,5 до 55 мільйонів доларів. Аеропорти готувалися прийняти близько 90 приватних літаків зі знаменитостями, представниками шоу-бізнесу, фінансової галузі та політики.
Свято викликали суперечки, понад 90 приватних літаків, суперяхта Безоса та розмах події викликали обурення активістів, які вийшли на протест із гаслами «Kisses Yes, Bezos No». Окрім того, понад тиждень у Венеції протестують люди під гаслами «No Space for Bezos» – «Немає місця Безосу». До приїзду пари вони розклеїли містом плакати з тим самим закликом і на мостах також висіли банери. Протестувальники стверджують, що виступають не проти весілля Безоса і Санчес, а проти безконтрольного багатства, контролю над медіа та наростальної приватизації публічних просторів, а також проти того, що це свято символізує заможній спосіб життя у надмірностях. Натомість, на думку містян, варто звернути увагу на низку проблем, серед яких погіршення клімату, надмірний водний туризм у Венеції та розрив між багатими та бідними людьми. Міський голова Венеції натомість заявив, що подія принесла місту економічну вигоду, а сам Безос пожертвував до 2 мільйонів євро на підтримку місцевої громади. Дехто з протестувальників вважає, що це весілля – ознака постійної експлуатації Венеції, через яку населення міста зменшується. На сьогодні воно складає менше 49 тисяч людей порівняно з 175 тисячами у 1950 році. Екологічна група Greenpeace назвала Безоса символом привілеїв і забруднення, який посилює розрив у нерівності між надбагатіями та рештою з нас і впливає на зміни клімату. У понеділок активісти Greenpeace та групи, яка називає себе «Всі ненавидять Ілона», розгорнули гігантське зображення Безоса на площі Сан-Марко у Венеції. Гасло їхнього протесту, цитата, «Якщо ти можеш орендувати Венецію для весілля, ти можеш сплатити більше податків». Весілля Джеффа Безоса – це не перше масштабне святкування такого року, яке відбулося у Венеції. Я нагадаю, що саме тут актор Джордж Клуні одружився з адвокаткою з прав людини Амаль Аламудін у 2014 році. Там відбулася гламурна вечірка, під час якої знаменитості зібралися на каналах італійського міста. На відміну від весілля Безоса, на той час не було суттєвого обурення щодо заходу Клуні. Джефф Безос і Лорен Санчес оголосили про свої стосунки у 2019 році, а через 4 роки повідомили про заручини. У засновника Amazon 4 дітей, 3 сини і донька від колишньої дружини Маккензі Скотт, а у Санчес син Ніко від Тоні Гонсалеса, а також Еван та Елла від колишнього чоловіка Патріка Вайцела. Вперше про зв'язок Лорен Санчес та Джеффа Безоса згадувалося у 2016 році. Вони перетиналися на світських заходах Amazon Party з фільму Manchester by the Sea. У 2018 році Лорен та Джеф співпрацювали професійно. Джеф Безос запросив Лорен Санчес через її компанію Black Ops Aviation, аби знімати проекти для Blue Origin. Там їхній зв'язок нібито зміцнився, зокрема через страх Безоса літати. Звістку про їхні стосунки розсекретив National Enquirer.
У січні 2019 року оприлюднивши приватні повідомлення. Саме тоді Джефф Безос та його тодішня дружина Маккензі заявили про розлучення, а Лорен розлучалася із Патріком Вейцелом. У квітні 2019 року повністю вже Джефф розлучився з Маккензі, а Лорен офіційно розлучилася із Вейцелом у жовтні 2019 року. У травні 2019-го пара вперше публічно позувала на вечері у Нью-Йорку, вважаючи це форматом звичайних побачень. У грудні 2019-го пара провела романтичний вікенд у Сент-Барс. У січні 2020 року їх бачили разом на килимовій доріжці на заході Amazon Prime у Індії. У травні 2023 року Безос освідчився на своїй мегаяхті Кору у південній Франції і подарував Лорен каблучку з 20-30-каратним рожевим діамантом. У вересні 2023 року вони влаштували вечірку із оголошенням заручин на яхті, а потім вдома у Беверлі-Гілз. За час заручин активно разом займалися благодійними проєктами, пожертвували 100 мільйонів доларів для постраждалих від пожеж у Мауї у 2023 році, і Лорен стала віце-президенткою Bezos Earth Fund. У 2025 році Лорен, як ми знаємо, вже здійснила політ у космос на суборбітальному кораблі Blue Origin, очолюючи першу жіночу команду. Також вони переїхали до Майамі. І для Санчес, і для Безоса це другий шлюб. Від попередніх відносин у них у сумі 7 дітей. Це їхній шлях романтики, публічності, роботи над собою, спільної філантропії. Щодо шлюбного контракту, три дуже відомі адвокати із розлучень ще раз підтвердили, що Джефф Безос і Лорен Санчес уклали шлюбний договір. Як сказав один із них, цитата, «Вони можуть одружитися де завгодно, оскільки їхній шлюбний договір складено таким чином, щоб забезпечити його юридичну силу у будь-якому місці. Однак розлучення може статися лише у штаті основного місця проживання», додав адвокат із Флориди. Цитата: «Тому, якщо вони живуть у Флориді, незалежно від того, де вони одружаться або що вказано у шлюбному договорі, їм доведеться розлучатися у Флориді за законами Флориди». Про договір також говорять у контексті того, як багато мільярдів Безос віддав своїй колишній дружині під час розлучення, адже шлюб вони брали, коли він був не такий багатий, він не підстрахувався. Однозначно, ця жінка заслужила всіх своїх отриманих грошей, тому молодець, що поділився, що віддав їй свою заслужену частину. Я впевнена, що Лорен свої умови також прописала в договорі, тому думаю, що якщо що, з порожніми кишенями вона не залишиться. До речі, після весілля Лорен Санчес видалила всі фотографії, всі світлини зі свого інстаграм і залишила лише одну фотографію із весілля з чоловіком.
Розпочала, скажімо так, новий етап, нову главу в своєму житті. Нова дружина додала лише фотографію із весілля з чоловіком. Звісно ж, красувалися на фотографіях і неймовірні каблучки весільні Лорен Санчес. І ось на фотографії видно, як Лорен Санчес познімала каблучки 20-30 каратні для того, аби не притягувати до себе зайвої уваги, ходить у звичайній обручці. На фотографіях вони дуже щасливі, мені прям віриться, що це справжня пара, що їм комфортно один з одним. Нагадаю, що Лорен дуже сильно критикують за зовнішність, кажуть, що у неї обличчя як у трансвестита. Вибачаю за такі слова, але це слова коментаторів. Сильно критикують незграбно зроблені підтяжки. Типаж Лорен Санчес багатьом не подобається. Людям не подобається, що в ній дуже помітні косметичні втручання, це буквально кидається в очі. Головна проблема в тому, що коментаторам здається, що весь образ Лорен Санчес нібито продиктований чоловічим баченням. Лорен Санчес називають вульгарною, тим не менше, ми всі пам'ятаємо фотографії, де Марк Цукерберг задивляється на її декольте. Не можу й не згадати, що Лорен Санчес регулярно порівнюють із порнозірками. Зовнішність Лорен Санчес викликає величезний простір розмов про ейджизм, мізогінію, про лукізм в тому числі. Все-таки Лорен Санчес треба віддати належне, вона намагалася влитися у тусовку, у неї було бажання і запит стати більш модною. За словами інсайдерів, вона навіть зверталася за допомогою до Анни Вінтур, яка у підсумку консультувала Лорен Санчес перед Met Gala 2024 року і перед весільними заходами. Можливо, саме завдяки Анні Вінтур ми бачимо саме таку весільну сукню від Dolce Gabbana на Лорен Санчес у такі важливі для неї дні. Звісно ж, на цьому святі багато уваги було прикуто до сімейства, до клану Кардашян-Дженнер. Ось розкішна Кендал продовжувала підкорювати Венецію у блакитному капорі, це в день піжама-паті. Кріс Дженнер у свої 69 дійсно виглядає неймовірно красиво. Образи Кайлі Дженнер від Ділари Фіндікоглу хтось покритикував за колір, але більшості підписників він сподобався. Багатьом сподобався дуже, в тому числі і мені, образ Хлої Кардашян у рожевій сукні Тамара Ральф. Кажуть, що вона почала працювати із Дані Мішель. Дані – це стилістка Кендал Дженнер, Хейлі Бібер, Ельзи Хоск, Дейзі Едгар Джонс, Моніка Барбаро, Джесіка Альби, а також Інес Дарамон, дівчини Бреда Піта. Ось сестрички Дженнер по дорозі на передвесільну вечерю, обидві у архівних сукнях. Кендал обрала квіткове Роберто Кавалі із весняно-літньої колекції 2002 року, а на Кайлі золоте мереживо Дольче Габбана 2001 року. Загалом всі у своїй італійській ері, як цього вимагає локація церемонії. До речі, 27 червня також свій день народження відсвяткувала і гостя свята Хлої Кардашян. Також завірусився момент, де Хлої мала фотографувати Кім Кардашян, але в першу чергу зробила власне селфі. Це дуже також активно розлетілося по соціальних мережах.
Сідні Свіні залишилася однією <laughs> із найбільш обговорюваних на цьому святі. Вона підкорювала Венецію всі 3 дні. Інсайдери ж повідомляють, що найбажанішою людиною на цьому весіллі була саме Сідні Свіні. Сідні була на розхват, на неї поклали око як Том Брейді, це колишній чоловік Жизель Бюндхен. Кажуть, що також на неї поклав око і Орландо Блум. Я цьому абсолютно не вірю, але ходили такі чутки, і жовта преса розганяла таку інформацію. На весіллі Лорен Санчес вона обрала квіткове Елі Сааб 2004 року для передвесільної вечері. Безпосередньо для весільної церемонії Сідні обрала Оскар де ла Рента і була на піжамній вечірці у кастомі від Галія Лахаф. Цитата: «Сідні, судячи з усього, найзатребуваніша людина на весіллі Безоса. Усі хочуть поговорити з нею, і кожен хлопець, який був у її присутності, говорив про те, яка вона приголомшлива у реальному житті. Сідні нібито вразила гостей своїм приземленим і дуже веселим характером, а також своєю приголомшливою зовнішністю. Кажуть, що Том спілкувався із Сідні у барі готелю і залишився зачарованим нею. Вона виглядає дуже крутою і видно, що вона насолоджується життям. Це дуже приваблює. Якщо їй потрібний новий хлопець, вона може отримати його майже миттєво, каже інсайдер. Є здогадки, звісно, що Сідні, будучи не просто актрисою, а і продюсером, могла зв'язатися із Amazon. Подейкують, що саме Сідні може стати наступною дівчиною Бонда, тому Сідні, можливо, і була не просто так на весіллі Безосів. Як і раніше, її стилісткою є Моллі Діксон. Вони давно вже працюють. Орландо Блума також з ким тільки не сватали цього вікенду. По-перше, із Сідні Свіні, тому що вони йшли поряд. Я нагадаю, що для всіх гостей було заброньовано 5 елітних готелів, найкращих готелів Венеції. Вони були повністю заповнені гостями весілля Джеффа Безоса і Лорен Санчес, і вони просто там всі знаходилися поряд. Сама ж Сідні гуляла із своєю подругою Карлі Клос, якщо що. Також його сватали із Джеймі Мізрахі. Це одна із найвідоміших стилісток Голлівуду. Вона стилізує образи Дженніфер Лоуренс, Адель та інших зірок. Взагалі Сідні гуляла із Карлі Клос і ще з однією подругою. Нагадаю, що актор зовсім недавно розлучився із Кеті Перрі, готується зараз до свого розлучення. А щодо Кеті, то її дуже чекали на цьому весіллі. Кеті виклала також чергову порцію з фотографій зі свого перебування у Австралії, де в неї проходить тур. І в коментарях Лорен Санчес, Наташа Пунавала і Герман Ларкін, який був ексклюзивним фотографом, якого пустили до зйомок весілля. Усі писали, що вони сумують за Кеті, як їй не вистачало на святі. Таблоїди до останнього сподівалися, що Кеті Перрі прилетить на весілля, але це було нереалістично, тому що в Австралії вона була весь цей вікенд. 27 і 29 у Кеті давала концерти, 28-го у неї був вихідний. Ну а жовтушні таблоїди писали, що Кеті Перрі не покликали через Орландо Блума. Кайлі Дженнер на весіллі посміла бути у сукні світлого відтінку. Не всі зрозуміли, багато хто її розкритикував, тому що найгарнішою у білій сукні мала бути все-таки наречена. На піжамній вечірці Лорен Санчес одягнула рожеву сукню від Ательє Версаче, створеній спеціально для цього вечора.
А Джеф Безос був у класичному костюмі у поєднанні із чорною сорочкою. Серед гостей було чимало цікавих луків, які папараці встигли зафіксувати, коли вони прямували на острів Сан-Джорджо Маджоре. Кім Кардашян привернула увагу дуже відвертим корсетом, образом із корсетом, прозорими панчохами та підв'язками, а її мама Кріс Дженнер обрала накидку, схожу на розкішний халат, оздоблений пір'ям. Водночас не всі гості дотримувалися так званого піжамного стилю. Деякі із їхніх зіркових гостей надихнулися цією темою, дотрималися дрес-коду, з'явилися у стильних піжамних комплектах, а інші ж включили елементи цього стилю у свій образ. Наприклад, Ашер замість традиційного піджака одягнув довгий халат з білими кантами. Леонардо Ді Капріо був помічений у бордовому піжамному комплекті, доповненому чорним піджаком. Білл Гейтс представив дизайнерську інтерпретацію теми, з'явившись у піжамі Прада, а Опра Вінфрі та Гейлі Кінг обрали гламурні образи з шовковими елементами. Орландо Блум одягнув піжаму у горошок. Кім Кардашян навіть влаштувала імпровізовану зйомку у відвертому образі від Ділара Фіндікоглу, оскільки не змогла потрапити на піжамну вечірку Джефа Безоса та Лорен Санчес у суботу і була змушена залишити Італію разом зі своєю сестрою Хлоєю Кардашян. Також стало відомо, що мама Кім, Кріс Дженнер, наполягла на тому, щоб Хлої Кардашян, Кендал Дженнер та Кайлі були запрошені на весілля Безоса та Санчес. Кайлі та Кендал і їхня мама Кріс Дженнер змогли потрапити на вечірку у суботу ввечері. Кайлі одягла топ із блискучим камінням від Пол Арон і білу спідницю, а Кендал обрала вінтажну ефектну фіолетову сукню від Тірі Мюглер. Кріс Дженнер з'явилася у халаті з пір'ям, що відповідало дрес-коду. Ось красива дуже Іванка Трамп у Кароліна Еррера, Томі Хілфігер з дружиною, Білл Гейтс із своєю пасією, Брукс Надер, Віторія Череті була дуже гарна у Dolce Gabbana осінь 2003 року. А наречена цього дня була у кастомному варіанті сукні від Versace. Дуже цікаво спостерігати за тим, як років 5-7 назад аудиторія дуже критично відносилася до жінок, які виходили заміж, які отримували обкладинку саме завдяки такому інфоприводу. Нагадаю, що була така подібна історія із Хейлі Бібер, наприклад. Читачі гнівалися, коли, наприклад, Хейлі Бібер отримала глянцеву обкладинку виключно на тлі одруження із Джастіном Бібером і ніякого професійного інфоприводу. Тому абсолютно не здивуюся, якщо діджитальна обкладинка із Лорен Санчес і Джефом Безосом з їхнім весіллям викличе роздратування глядачів. Проте варто віддати належне Джефу Безосу, тому що він обрав майже свою ровесницю, жінку майже свого віку. Нагадаю, що Джефу Безосу 61 рік, а Лорен Санчес 55. А міг би, наприклад, обрати Сідні Свіні, <laughs> ту ж саму найпопулярнішу особу на їхньому весіллі. Дуже гучне весілля і приклад Лорен Санчес порушує тему ейджизму. Як би там не було, жінок таврують за їхній вік. Лорен Санчес 55 років, вона розлучена, має трьох дорослих дітей, І за мірками багатьох у її віці взагалі прийнято думати вже про щось інше, але вона розриває шаблони, вона виходить заміж за найбагатшу людину у світі і робить це з великого кохання. Її історія вкотре доводить, що міняти долю можна у будь-якому віці, наперекір стереотипам. Ну а решта – це умовності, які мають силу тільки якщо ми самі в них віримо. Друзі, що думаєте? Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку відносно цього весілля. Чи можете ви назвати його весіллям століття? Чи є у вас аналогія із весіллям минулорічним? Пам'ятаєте індійських мільярдерів? Також, що думаєте про образи Лорен Санчес? Як вам взагалі пара? Як вам гості? Чи справедливими були протести щодо цього весілля? Ну, ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Буду чекати на ваші коментарі. Мені буде дуже цікаво дізнатися все, що ви думаєте про весілля Джеффа Безоса та Лорен Санчес. Як вам весільні сукні Лорен? Як вам гості? Чи справедливими були протести проти цього весілля? І взагалі, що думаєте, чому все обійшлося у Джорджа Клуні, а у 2025 році такого вже не пробачають? Друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Величезна, величезна вдячність фантастичним людям, які є спонсором каналу. Це для вас. <laughs> Ви найкращі. Дякую, що ви є. Я дуже вас ціную. І традиційно наприкінці відео я хочу попросити вас не забувати підтримувати наших титанів, наших героїв, хлопців та дівчат, які боронять кордони України і які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Будь ласка, не нехтуйте зборами, донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І також прошу вас не забувати підтримувати наших чотирилапих друзів, наших пухнастиків гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну а ми побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! А ми побачимося зовсім скоро у новому відео, тому до зустрічі! Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Bye-bye!